Чому наша політична сила, проаналізувавши всі можливості, не голосувала і не буде голосувати за те, щоб здійснити бартер Тимошенко на асоціацію? Занадто нерівна ціна. Занадто нерівна ціна. Я задам питання опозиції. Шановні колеги, назвіть мені хоча б п'ять пропозицій позитивних в сфері економіки, в сфері соціальній особливо, я потім назву, що нам пропонують, які би дали можливість нас переконати в тому, що вступ в Євросоюз або асоціацію Євросоюзу буде краще для України, для нашої держави. Назвіть хоч декілька.
Пане Стоян, я перепрошую, а ви тільки за тиждень до угоди про асоціацію з'ясували, що це такі невигідні умови?
Чому? Ми це весь час знали. Ми знали тоді, коли нам підкинули.
Оце вже неправда.
Віктор Янукович увійшов в політичний сезон як великий євроінтегратор.
Так, але ми думали, що Європа, але ми думали, що Європа не буде ставити на одні терези свободу Тимошенко і Євросоюз.
Він не знав про це?
А Євросоюз нічого нам не запропонував, ні підтримку через
Ні, ні, ні,
Ага,
міжнародний, через
секундочку, секундочку.
зрозуміло, зрозуміло.
Міжнародний валютний фонд, ні
Це вже зовсім не.
Давайте.
інших пропозицій, ні робочі місця, нічого.